Не поспішай, щоб ми бачили все за результат, побачили.
Сделаю сейчас отображение.
Так, добре. Спочатку ми можемо стрибати, а потім вже будемо вимірювати. Оце добре. І тепер по цьому місцю кінцевому треба зафіксувати ваш результат. Будь ласка.
Так, а скільки, скільки, скільки на...
І нам сказати.
Скільки? А можна камеру поближче, щоб ми побачили? Так.
Метр дев'яносто п'ять.
Метр дев'яносто п'ять.
Робимо другу спробу.
Другу спробу. Так.
Не поспішай, зосередься. Добре.
Так.
Все, можна фіксувати і переміряти зараз, будь ласка.
Так, так само. Так, метр дев'яносто сім. Так.
Ну і третя спроба. Відпочити можна трішечки, не поспішайте.
Можно просто не весить. Если сделать двадцать пять школу. Так, це менше, так? А ні, ні, два метри, два метри. Два метри.
Два метри найбільше.
Так, так, добре. Два метри.
Денис, все, е, молодець, зробив ти стрибок довжину з місця. І зараз е, можна починати підтягування.
Зараз до турніків тільки дойду.
Да, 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 да. Не поспішай, відпочинь. Зроби вправи спеціальні для того, щоб зробити підтягування.
Та я вас так довго чекав, що я все зробив.
Молодець, молодець. Ми дуже раді.
Зараз, зараз.
Добре.
Віктор Іванович, подвиньтеся ближче.
Денис, а на підтягування дається ж одна спроба.
Я пам'ятаю.
Да, добре.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, так.
дванадцять разів. Молодець, Денис, ти здав у творчий конкурс. Дякуємо тебе.
Дякую вам також.
На все добре.
Так, все, можеш відключатися, все добре, до побачення.
До побачення.
Успішно здав.
Успішно здав.
Успішно, успішно, успішно.
Так йому треба сказати.
Так що дванадцять підтягувань і два метри.